Саксаганський район, розповідає історик Андрій Чубенко, складається з самих парадоксів. І від цього виставка, що відкрилась у міському музеї, тільки виграє.
Він найменший за площею, але не найбільший за населенням. Він створений лише у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, але при цьому саме з його земель розпочалося заселення за великим рахунком Криворіжжя і індустріалізація Криворіжжя. Саме на території Саксаганського району був створений перший рудник з видобутку залізної руди.
Саме у Саксаганському районі з'явилися перші за мірками міста хмарочоси. Найбільший з них, сімнадцятиповерховий будинок, стоїть на мікрорайоні Сонячний. У саксаганців найбільше театрів ляльок, жартує Андрій Чубенко, тому що такий театр єдиний у місті. Експозиція представлена полотнами видатних криворізьких художників Григорія Шишка та Івана Авраменка. Митців завжди приваблювали мальовничі пейзажі району ювіляра. Біля витоків розбудови мікрорайонів Сонячний і Гірницький стояв Георгій Гончарук. Він очолював Саксаганський район п'ятнадцять років.
Як би ви реагували, якби все життя майже віддали тому району? Тому я люблю його і бажаю тільки процвітання йому.
На виставці можна побачити відео та фотоархіви, зроблені у різні роки. На них вся історія Саксаганського району.
Це район не лише про шахти, кар'єри, не лише про індустрію, а це про людей, тому що люди – це душа району, і кожен може знайти свою історію в цих і фото, і відеоархівах, і в досягненнях.
Виставка "На берегах Саксагані" проходить у відеогалереї під квітковим годинником. Експозиція відкрита для огляду до кінця листопада. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.